В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. Ворог атакував область шахедами та артилерією. Наші захисники знищили понад 506 тисяч окупантів, 7 крилатих ракет та 32 ударних безпілотника. Боротьба за життя триває. Медики основної госпітальної бази Дніпропетровщини щодоби рятують наших захисників. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Вночі оборонці збили над Дніпропетровщиною 7 ворожих шахедів у Криворізькому, Синельниківському, Павлоградському і Дніпровському районах. Через падіння уламків в останньому пошкоджені приватний будинок та лінія електропередач. Ввечері агресор обстріляв з артилерії Червоногригорівську громаду, що на Нікопольщині. Б'є по району із самого ранку. Поцілив дронами камікадзе по Нікополю і Марганецькій громаді. Люди не постраждали, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на четвер російські окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по військових об'єктах та критичній інфраструктурі України. 8 зенітних ракет С-300, С-400 скерували на Харківщину. Також ворог випустив 11 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 32 ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 7 крилатих ракет та 32 шахеди у межах Хмельницької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Одеської, Херсонської, Київської та Вінницької областей. За минулу добу Сили оборони України знищили 1160 чоловік особового складу ворога, 10 танків, 22 бойові броньовані машини та 35 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 506 тисяч, танків 7710, бойових броньованих машин 14 900 одиниць, артилерійських систем понад 13 тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 10,5 тисяч. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Тисячі людських життів за роки війни врятували медики головної госпітальної бази області. Іноді лікарям вдається буквально неможливе. Військовий Тарас родом з Волині. На фронті вже понад 2 роки. Важкі поранення отримав на Авдіївському напрямку. Про порятунок ще одного з наших героїв дивіться у наступному сюжеті.
Тараса з розбитою головою, вибитим правим оком доставили до головної госпітальної бази області. Велика рана в надбрівній ділянці та відкрите черепно-мозкове поранення. Він водій, коли вивозив поранених, потрапив під атаку ворожого дрона.
Вертався назад, забирав трьохсотих, і зверху залетіла FPV-шка в машину. І взірвалася. І буквально секунд 30 нічого не пам'ятаю. Очнувся від того, що ззаді машині всі кричать. Почав надавати медичну допомогу, побачив сам по собі, що я не вспіваю через те, що я стікаю кров'ю.
Тарасу 30, на передовій з початку повномасштабного вторгнення. Дуже хоче, щоб його родина ніколи не знала жахів війни.
Я люблю свою дитину. Ну, і кожен батько любить свою дитину. І я дуже сильно і люблю і свою дитину, і свою сім'ю, і заради них я пішов воювати.
Медики професійно зробили свою справу. Тарас активно йде на поправку.
Ще в четвер минулий у нас не було ясності, що буде далі. Розтрощена голова, розбиті пазухи, опік термічний на руці, і людина подається в операційну. Але все пройшло вдало, кілька годин на операційному столі. І вже сьогодні без апарата штучної вентиляції легень Тарас розповідає за свою сім'ю, за своїх близьких, за всі самі найкращі почуття, які він ще хоче почути і побачити від своєї доньки. Ми пишаємося кожним воїном і кожним виздоровленням, яке проходить в нашій лікарні.
Операція, яку робили нейрохірурги та офтальмологи, тривала близько 4 годин. Лікарі дістали множинні уламки, виконали первинну пластику дефекту титановим імплантатом, врятували життя. Тарас у свідомості, все розуміє, почав розмовляти. Ось тільки зір вдалося зберегти лише частково.
Ці осколки, вони потрапили не тільки в череп, але вони стиснули ліве очне яблуко. Тому під мікроскопом, перш за все, треба було відмити цю рану до чистоти, тому що вона забруднена. Ці осколки, вони чи в мазуті, чи в якійсь такій рідині синього кольору. Довго ми відмивали. І потім під мікроскопом треба було забрати ці всі кісткові уламки, перш за все, які стискали очне яблуко і мозок. Коли ми забрали, ми побачили, що рана стала чистою, і після цього ми виконали втручання, називається первинна пластика дефекту, щоб не залишати дефекти, тому що через 2 тижні, 3 тижні буде на цьому місці вм'ятина, буде те, що буде руйнувати зовнішній вигляд. Тому ми виконали первинну пластику з використанням титанових імплантів.
І для нас радісним моментом було те, що коли після наркозу, після того, як він почав розмовляти більш-менш активно, він сказав, що він бачить на ліве око. Це була досягнута наша мета.
Тарас мріє якомога швидше побачити свою родину. Дуже чекає на дружину та доньку, аби захистити їх і пішов на фронт. Оборонець гаряче вірить у перемогу України і впевнений, що так і буде. Вікторія Галка, Роман Авекан, новини D1.
Дніпропетровщина отримала 4 електромобілі для працівників первинної медичної допомоги. Машини для того, аби вони діставалися до своїх пацієнтів, людей, які потребують допомоги саме вдома. Ці авто нові й комфортні, а разом з тим і економні. Ніяких витрат на паливо. Електричного заряду вистачить до 4 днів роботи. Машини передадуть в громади області – Підгородненський, Слобожанський, Піщанський та Зеленодольський. Транспорт придбаний за проєктом Heal Ukraine. Його реалізує Міністерство охорони здоров'я спільно зі Світовим банком. До нашого телеканалу зі скаргою звернулися схвильовані батьки. Через аварійний майданчик, розташований у провулку Соломії Крушельницької, постійно травмуються діти. На всі скарги та звернення мешканців адміністрація Амур Нижньодніпровського району не реагує. А діти продовжують наражатися на небезпеку. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Ця гірка у дворі будинку за адресою провулок Соломії Крушельницької, 6 знаходиться в аварійному стані. На ній травмувалося вже чимало дітлахів.
Горка очень в аварийном состоянии, нету ступенек, нету перекладин. В общем, ребенок любит с горки съезжать, залез, и у меня чуть сердце не остановилось, потому что горка в аварийном состоянии. Там съезжать нельзя, и гвозди перед тем, как съезжать с самого полотна. Не годится она для детей, ее лучше демонтировать, чем оставлять в таком состоянии.
Всі звернення до адміністрації НД району та її очільника Руслана Вишневецького і місцевої депутатки Олени Іонесян ні до чого не призвели. Четвертий рік мешканці листуються з чиновниками. Цьогоріч отримали відписку, що в бюджеті міста не передбачено коштів на переобладнання майданчика у цьому дворі. Через аварійність гірки діти продовжують травмуватись.
Майданчик в аварійному стані, дитина гралася на ньому, ступеньок нема, гвозді торчать ржаві. Спригувала, натрапила на ржавий гвіздок, поранила руку, поїхали до міської лікарні, наклали два шви. Зробили щеплення на стовбняк, тому що гвоздь ржавий, тобто це не шутки. Зараз чекаємо, дитина от на даний момент знаходиться вдома, температура 38.
Ну, можлива реакція на щеплення. Обращались до ОСББ, обіцяли четвертий рік вже. Тобто до військового стану, ну, зрозуміло, що було не на ту мить майданчик робити. На даний час чекаємо, чекаємо, все ніяк. Звертались до нашого депутата.
Яка реакція?
Поки що ніяк. Звернулись до вас, бо її треба чи демонтувати, ну, це 100%, тому що вона дуже травматична. Вже не одночасно і другі діти падали, теж травмувалися з синяками, гематомами.
Ось такі синці та рани отримують діти, які вирішили покататися на аварійній гірці. Проте всі звернення батьків ігноруються. Не менш небезпечна і розвалена пісочниця, з якої стирчать штирі.
Відносно цієї площадки, вона дуже вже у нас якби виживша, їй вже більше 12 років. Вона в аварійному стані, знизу вона вся прогнивша. Так само і пісочниця, і гойдалки, все. Його треба демонтувати, прогнивши сам метал. Її тільки це дуже травматично для дітей, і це реально. Це дуже багато дітей вже травмується. Оскільки у нас велика двір, дуже багато дітей увечері тут просто кишить, як у вулику. От, а немає де дітям гратися, займатися. Ось, і це дуже сумно. Куди ми не звертаємося, все списують на війну. Не за часом, недоречно, хоча в інших дворах роблять площадки.
Знаходиться аварійний майданчик на окрузі депутатки Дніпровської міської ради Олени Іонесян. У своєму звіті за 2023 рік вона докладає про встановлення дитячого майданчика за адресою вулиця Гринченка, 373. На цей двір кошти знайшлися. А на аварійний майданчик за адресою провулок Крушельницької, 6 грошей немає. За словами місцевих мешканців, ще у 2021 році вони зустрічалися з депутаткою і вона обіцяла вирішити питання. Але обіцянки своєї так і не виконала. Мешканцям пропонують самим вирішувати проблему. Батьків обурює така бездіяльність органів місцевого самоврядування, яка загрожує здоров'ю та безпеці дітей. Ми слідкуємо за ситуацією, чи будуть вжиті заходи з вирішення цієї проблеми. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Кримінальна хроніка. Вимагали гроші з місцевих підприємців. На Дніпропетровщині поліцейські припинили діяльність злочинного угруповання.
У разі відмови сплатити 3 тисячі доларів неіснуючого боргу фігуранти погрожували чоловіку, який займається ритуальним бізнесом, створити проблеми та фізичною розправою. За скоєне їм загрожує до 12 років в'язниці з конфіскацією майна. Більш детально про це речниця Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України Альона Лютницька.
Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області спільно зі слідчими обласного слідчого управління поліції викрили діяльність угруповання вимагачів. Фігуранти вимагали з чоловіка, який займається ритуальним бізнесом, 3 тисячі доларів вигаданого боргу, а у разі відмови погрожували створенням проблем та фізичною розправою. Організував кримінальний бізнес 46-річний мешканець Кривого Рогу, а для реалізації свого задуму він залучив знайомого. Поліцейські затримали учасників угруповання під час отримання коштів. Їм повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 «Вимагання» Кримінального кодексу України. За клопотанням прокурорів Дніпропетровської обласної прокуратури суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Чергових браконьєрів риболовів затримали на Дніпропетровщині. У Кам'янському водосховищі водна поліція разом з рибоохоронним патрулем вилучили 8 раколовних сіток. Загальна сума збитків сягає 100 тисяч гривень. За всіма фактами правоохоронці відкрили кримінальні справи. Триває слідство. Зазначимо, що з початку травня правоохоронці водної поліції Дніпра вилучили більше сотні кілограмів незаконно виловленої риби на суму 270 тисяч гривень.
Водосховище біля села Сушенівка. Виявлено заборонене знаряддя лову раколовка. Вилучається з водойми. Риба, яка в живому стані, випускається в природне середовище.
Новини спорту. На Дніпропетровщині встановили національний рекорд з наймасовішої гри у шахи. У рамках другого фестивалю «Стратегія незламних» учасники з'їхалися з усієї області. Одночасно до інтелектуальних поєдинків стало понад 640 учасників. Більшість серед них – це діти. Доєдналися і дорослі, цивільні, діючі оборонці та ветерани, які стали амбасадорами проєкту «Титани UA». У хорватському Осієку триває чемпіонат Європи з кульової стрільби. Українська змішана команда у складі Дар'ї Дудки та Сергія Куліша стали чемпіонами континентальної першості в стрільбі з трьох положень. У матчі за золото українцям протистояли суперники з Норвегії. Для нашої команди це вже друга нагорода. Напередодні Сергій Куліш здобув срібло в цій же дисципліні серед чоловіків.
Українська тенісистка Катерина Завадська успішно стартувала на ґрунтовому турнірі ITF W75 в Італії. У 1/16 фіналу українка у трьох сетах переграла представницю Японії Сару Сайто з рахунком 7-5, 5-7, 6-2. Це була перша зустріч суперниць. У другому раунді змагань в Італії Завадська зіграє проти Номи Нохи Акуге з Німеччини. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на п'ятницю 31 травня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 16 до 28 градусів тепла. Вітер південний до 2 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському також безхмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря від 13 до 27 градусів з позначкою плюс. У Марганці ясно, без опадів. Температура повітря від 16 до 27 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 14 до 27 градусів з позначкою плюс. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!